Михайло Стельмах. Щедрий вечір. Розділ четвертий. Літо збігло, як день. Із невлежаного туману вийшов синьоокий золоточубий вересень. Він причепив до свого бриля червоний з вологістю кетяг калини й нитку бабиного літа. Заглянув до нашої школи, завзято вдарив у дзвін та й пішов поміж садами в степи крутити крила вітряків. Я нетерпляче ждав, коли вересень сполохає над селом ранковий сон чи напівсон отим дзвоном, що прибивається навіть на хутори. І от над хатами урочисто, густо обізвалася мідь. Вона злякала на позолочених церковних хрестах гайвороня і всюди-всюди порадувала босоноге школярство. Ні, це не дзвін, а мої надії бентежно запасмились наді мною і в мені. Вони тепло вихоплюють малого з подвір'я на лебедині крила та й несуть через діброви, села, ріки до того казкового міста, де скільки хочеш читай книжок і вчися аж на вчителя. Враз усе покращало біля мене, і ясени з блакитними тінями й зеленим шумом, і нагорблена клуня з чотирма вітрами, і скрипливі ворота, од яких піде в щось гарне моя дорога, і маківки, що бринять і бринять на городі, і навіть ледачі гарбузи, що повдягали різнобарвні сорочки та й лежачи вихваляються ними. А вулицею іде дядько Микола й питає, чи я сплю на пні, чи дрімаю. Я йому показую зуби й кажу, не сплю і не дрімаю. А він допитується, чого це ти такий? А я відповідаю, який є, такий є. То після цього чоловікові хочеться знати, яким я буду. А я цього не знаю. І дядько Микола каже, що в таке врем'я треба дивитися уперед. Я й дивлюся вперед, як сонечко відкочується від землі, й питаюся, чого дядько Микола не купує лошад. Ніяк не можу в самісіньку точку підібрати масть. А я знаю, що не масть головне, що в дядьковій кишені ще не висвистівся вітер, і регочу, а дядько знає, чого мені смішно, і собі посміхається.
А над нами гуде дзвін, і вище нього летять лелеки, а біля нас шелестять ясени і маківки, а під ногами сонце смикає за поводи тіні. І все це зветься вересень. Перший день до школи. Всмак погомонівши з дядьком, сторч головою лечу до хатини. В клуні я мало не поздоровкався з стовпом і розпашілий зупиняюся на порозі, бо саме дорогу перегородила мамина кочерга. «Що, десь горить?» – питається від печі мати. «Дзвін!» – відповідаю одним словом і заклопотано хапаю своє школярське добро, що вже лежить на підвіконні. Мати ставить у куток кочергу, дивиться на мене, усміхається і зітхає. От і дочекалися свята. А ви думаєте, кажу гордовито і вкладаю в полотняну торбину книжки, зошити, лінійку й коробку від сірників, у якій лежать пера. А до шиї приладжую мотузочок, до якого ув'язаний олівець. У ті часи потяжчий, що не викришувався, олівець був цілим скарбом, тому його так берегла дітвора. То я, мабуть, і пішов? Квіти ж візьми вчительці, підходить мати до столу, на якому лежать і стікають росою чорнобривці, гвоздики, айстри й майори. Я вагаюсь, брати їх чи ні, бо в нас до школи приносять квіти лише дівчатка. Це їхня, а не хлоп'яча справа. І водночас страх, як хочеться чимось подякувати своїй учительці. От візьму букет і зненацька подам їй із-за спини. А в цей час до хати заходить тато. Він оглядає мене так, неначе я з місяця звалився. Ще й каже повернутися перед його оком. Це ж для чого вам? Придивляюся до того батькового ока, що найбільше назбирує насмішку. Пригодиться, каже тато, хочу надивитися, який ти є. Давно бачили? Показую зуби, вихитуюсь на місці, а на мені погойдується олівець. Тато підходить до скрині і виймає звідти приплюснуту, схожу на півкоржа шапочку. Її він дістав десь, мандруючи по херсонських степах. Ось тобі подарунок, сину. З підозрілою цікавістю дивлюся на цю блаватну із справжнього сукна шапочку й питаю. І що воно таке? І до чого воно?
Це, вважай, австрійський картуз, од війни лишився. Дуже гарне сукно. Не хочу я австрійського наголовника, хоч і з гарного він сукна. А в чому ж підеш до школи? В шапці рано, кашкет зносився, а бриль продірявився. Бідному Савці нема долі ні на печі, ні на лавці, кажу, та не дуже й журячись, що нема чим голову прикрити, бо зима ще далеко. І раптом у моїй макітрі спливає щаслива думка. Впакую букет у австрійську штукенцію і непомітно вручу його вчительці. Хай буде, тату, по-вашому. Батько насовує мені на голову шапочку справжнього, пропахлого скринею сукна, збиває її на бакир, трохи відходить і підхвалює мене. І виріс хлопець за літо нівроку, і кирпа в цьому році не взялася лускою. Гарний, гарний, шкода тільки, що чуб потемнів. Потемнів? І назовсім? Вважай, назовсім. І вже мене більше не будуть звати Пшеничним? Жалем питаю батька, бо дуже подобається чути це прізвисько і від своїх, і від чужих. Напевне, не будуть. І так шкода стає, що вже щось кудись відходить від мене, притьмарюючи радість такого славного дня. То я й пішов, зітхаючи, кажу батькам. Вони перезирнулись, а тато поклав руку на моє плече. Іди, сину, в щасливу годину, вчи ту науку, бо ми не могли. І тепер уже він зітхнув. Ви, тату, не журіться, підбадьорюю його. Ви ж читати он як умієте. Та навчився ж, ходив у школи аж до першого снігу. За ворітьми синє небо і другий дзвін під ним одразу змили мою зажуру. Я, притулившись спиною до воріт, відгорнув краї австрійської шапочки, зробив з неї торбину, обережно вклав туди квіти і вистрибом подався до школи. Біля попівського саду неждано зустрів нашу вчительку. Ось і вона побачила мене, і ласкава посмішка обметала її уста і всі молоді зморшки навколо очей. Добрий ранок, Насте Василівно! Добрий ранок, Михайлику. Як ти виріс за літо? Дивується і оглядає мене вчителька. Либонь, хтось тягнув тебе за вуха вгору.
А чого ж? Не знаю, що сказати, а в душі радію, що таки підріс. Шкода тільки, що голос ніяк не хоче грубшати, а вже б і пора. Ось, нате вам. Соромлячись, виймаю квіт з шапочки й подаю вчительці. От ніяк не сподівалась, що ти можеш мені принести подарунок, сміється Настя Василівна. Спасибі, Михайлику. Я ще можу вам принести. Як тато, мама? Живі. Що вони роблять? Тато збирається жито сіяти, а мама вибирати коноплі. Ти ж пособляв їм улітку? А вже ж, і сіно громадив, і жито жав. Ти жито жав? Аж побільшали з подиву темні сірі виразисті очі вчительки. А чого ж? Наше селянське діло таке. І осікся, бо, мабуть, таки перехвалив себе. І в'язати навчився? Ярове можу, а на озиме ще не вистачає сили, кажу я з жалем. Але це не применшує мене в очах учительки. Молодчина, молодчина, а читав щось улітку? Трохи, і від однієї згадки посмутнів мій погляд. Щось страшне було? Одразу догадалась учителька. Страшне, як печеніги розрубали в степах Святослава і почали пити вино з його черепа. А скільки тепер новітні печеніги розкидали в степах черепів, і собі зажурилась учителька. Біжи, Михайлику. Біля школи вже гамірно й весело. Пропечені за літо школярі гомонять, гудуть, мов глечики на вітрах, ляскають один одного долонями по руках і плечах, допитуються, чий батько швець, щоб якомусь необачному коліном дати стілець, міряються силою. Сміх злітає то з одного, то з другого гурту й закінчується біля огорожі, де обривається гра у довгої лози. Дівчатка, ставши вколо, вже співають подоляночку, а недалеко від них Петро Шевчик, сам лякаючись, розповідає, як відьма вднадилась до корови тітки Софії. Чорнявого гарненького Петрика дуже люблять дівчата, а він завжди лякає їх різними небилицями, а он прямо на землі умостився хитрун Цибуля. Він грає в чіт і лишку і всіх підряд обігрує.
А за школярським гармидером, стоячи під чималим дзвоном, пильно-пильно слідкує сивий гострозорий сторож, який уміє розминати і телячу шкуру, і школярські вуха. В одній руці він тримає мідний, натертий до блиску годинник, а другу вплів у мотуз дзвона. Я повагом входжу на шкільне подвір'я, а ззаду на мої плечі вскакує Іван Пампушка. Він хоче на дурничку проїхатись до школи й, мов оглашений, кричить у саме вухо. «Здоров, читальнику! Скільки візьмеш за перевіз?» «Дві копійки без копійки і копійку здачі», відповідаю школярською примовкою, пригинаючись, Іван з торчака летить на землю і хапає мене за ноги. Ми покотились клубком, а нас уже оточує школярня, і всім стає дуже весело. Коли я підвівся на ноги, мою шапочку презирливо тицнув пальцем в'їдливий Улян. «А що це в тебе?» «Австрійський картуз із справжнісінького сукна», кажу, не моргнувши оком. Улян відкочує краї шапочки, принюхується до неї і під сміх школярні каже, що з цієї австрійської торби добре було б годувати коня. А я й годую з нею обмінну, кажу, щоб відвести від себе насмішку. Брешеш, відрізав Улян. Ось подивись, і сьогодні годував. Показує дно шапки, в якій лежить кілька листочків і пелюстків від квітів. Справді, не вірить Улян, але вже не знає, чим ущипнути мене. Раптом біля шкільної огорожі верхи на коні з'являється дядько Себастіян. Перед нього на сідлі лежить якийсь чималий ящик. Ось голова підвівся у стременах, скочив на землю і поперед себе поніс ящик до школи. Я вибігаю назустріч дядькові Себастіяну, вклоняюся і питаю. І ви до нас? І я до вас, Михайлику. Може, вчитися? А що ти думаєш? З великою охотою сів би за парту. Здоровлю тебе з першим днем навчання. Спасибі. А що ви несете? Дивись. Дядько Себастьян ставить на землю розділений на дві половини ящик, а в ньому аж висяює ціле багатство. Одна половина забита пахучими, як цукерки, олівцями, а друга – школярськими ручками.
Я ніколи не бачив стільки такого добра і розгубився перед ним. Що, Михайлику, кумедно підморгнув мені бровою дядько Себастьян. Йому й самому приємно дивитися на цей скарб. Де ж ви дістали стільки? Аж у Вінниці. І що з цим добром будете робити? Віддамо учителям, а вони роздадуть учням. Це, виходить, подарунок нам, радію я. Подарунок від незаможників. Ми не вчились, то вчіться ви, в люди виходьте. Враз дядько Себастьян хмурить свою брову, під якою щойно тримав веселощі, і пальцем торкається до моєї шворочки на шию. А це, халамиднику, що за новина у тебе? Яка це ж новина? Ув'язують школярі до шиї олівці, ув'язую і я. То бідність наша ув'язує, гнівається на когось дядько Себастьян, розриває мотузочок і вивільняє од нього шию і олівець. Чуєш, Михайле, ніщо не повинно гнути людину чи висіти в неї на шиї. Ні ярмо, ні ланцюг, ні хрест, ні навіть олівець. Зрозумів? Я тоді не дуже збагнув, чого дядько Себастьян так обурився на мій мотузочок, здивовано принишк. А голова комнезаму вийняв з кишені піджака спочатку якусь книжку, потім олівця, що теж пахнув цукерками, і простягнув мені. Ось тобі від мене. Може, не треба, засумнівався я. Чого це не треба? Пиши на здоров'я. Я засміявся. Ти чого хихоньки справляєш? Під брову дядька Себастьяна знову прибилась веселість. Чого? Я чув. Пийте, їжте на здоров'я, а щоб писати на здоров'я, не чув. І ще почуєш, маєш час. Всякі паскудники он таке пишуть, що й здоров'я, і навіть життя забирають у людей. А нам треба писати тільки на здоров'я людям. Дядько Себастьяне, що це за книжка у вас? Політграмота. Політграмота? Це ж про що? Як тобі сказати? Зібрав на високому чолі з півдесятка зморщок. Ось космографія – це наука про те, що робиться на небі, а політграмота – що треба робити на землі.
Візьми собі на днину, може, щось учитаєш. Дядько Себастьян дав мені книжку, підхопив ящика з школярськими скарбами, пішов до вчителів. Мене одразу ж уступили школярі, розглядаючи і олівець, і нову книгу. Везе ж декому, заздрісно говорить Улян, і так само, як нещодавно в шапочку, тицяє пальцем у книгу. І що то за штука? Політграмота. Знаєш, чи де там? То чом не знаю, відповідаю запитанням на запитання і пускаюся берега. Є дві найвищі науки – космографія і політграмота. Чим же вона найвища? Сам подумай своєю головою. Просто грамота є звичайна грамота, а тут ще попереду стоїть політ, тому вона і є високою наукою. Це пояснення задовольняє і Уляна, і мене, і школярів. А щоб зовсім не забрехатися, я швидко вскакую в школу, і тут мене в коридорі зустрічає Люба. Михайлику, це ти? Дивуються і чогось так радіють її карі очі, що й мої починають усміхатися. І ти вже прийшла до школи? Не знаю, що й сказати їй. Я перша прийшла, і обертається так, щоб добре видно було її сережки, що скульчились собі й дрімають на темних мочках вух дівчинки. Все боялася, щоб не спізнитися. А може, ти хотіла всім сережки показати? Безсовісний, відстовбурчує вузликом рожеві уста, але одразу перестає гніватись і таємниче каже: я тобі щось принесла. Знаєш що? Звідки мені знати? Коридором пробігає Цибуля. Він нагло зупиняється біля нас, нахабнувато заглядає мені і Любі в очі і багатозначно каже: «Ге!» Ти чого? – одразу накосичився я. Бо щось знаю, хитро дивиться на мене і Любу. От розкажу всім хлопцям. Що ж ти, чаполоч болотняна, розкажеш? Скривджено забринів Любин голос, а сполох тінями затріпотів у її очах. Що? Цибуля вдоволено засміявся, показав нам язика. Що захочу, те й розкажу. Ще рано декому задивлятись одне на одного.
Образа, обурення і гнів зірвали мене з місця. Я щосили хапаю язиканя за барки і навіть дивуюся, як він, опецькуватий, затрясся в моїх руках, а з його кишень почало сипатись вигране добро – жолуді, стріляні гільзи, старі пера, огризки олівців, олов'яні пломби. Оце добро, певне, і врятувало нас від бійки в перший день навчання. «Пусти!» – раптом заскиглив Цибуля. «Он розчавиш перо. А набріхувати будеш?» «Не буду, на дідька ви мені здались, уже й пожартувати собі не можна». Я випускаю Цибулю, він швидко визбирує своє добро і знов біжить на подвір'я. Чи будеш він там розповідати брехні? Люба зневажливо подивилась йому вслід і довірливо сказала мені. «Ти, Михайлику, не журись. Що нам від такого заводія чекати? Ось пожди мене трошечки, я зараз». Вона прожогом кидається до свого класу і незабаром повертається, щось ховаючи за спиною. Здогадався, що в мене? Де там? Дивись! І Люба простягає мені кілька зошитів у барвистих обгортках. Це твої. Чого ж вони мої? А хто рвав липовий цвіт? Тож я тобі так пособив, та й скільки його нарвав. От якраз на ці зошити і нарвав. Я хочу, щоб усе було по-чесному. Вагаючись, беру зошити. Тоді спасибі. Пиши на здоров'я, точнісінько, як дядько Себастіян, каже Люба. Чи, може, вона почула від нього ці слова? То заробила ти срібного карбованця? Таки заробила, Михайлику, а завтра після школи підемо по гриби. Я знайшла таке місце, одні боровики, і тугі, наче камінці. Моя мати уже насушила кілька в'язок. Підемо, чи тепер тобі вже не з руки? Чого ж, підемо. То й добре, чого нам боятися пустобреха? У цей час задзвонив дзвін уже на урок. Ми кинулись до своїх класів, що гуділи неначе вітряки. І от на порозі стає наша учителька. Вона так несе усміх, що, здається, посміхається кожному з нас, а слова їй досі, через сорок років, обзиваються моєму привечір'ю.
Діти, ви всі підросли на сонечку у дощах, а тепер будемо рости за книжками, бо багато-багато чого дуже цікавого нам треба узнати. Другого ранку я рубав мамі дрова, коли чую, наші ворота скрип та скрип, скрип та скрип. Оглядаюсь, а на воротах стоїть Люба в святешному одязі, розгойдується собі й усміхається мені. Ти чого, дівко, гойдаєшся? Вганяю сокиру в колоду і йду до воріт. Бо на ваших воротах гарно вигойдуватися. Вони скриплять у кілька голосів, а наші мають лише два голоси. І дослухалась, скільки я чув скрип наших воріт, а ніколи й не подумав, що вони мають кілька голосів. Ти сьогодні першою в школу прийшла? Я сьогодні, Михайлику, в школу не йду, каже таємниче, а погляд її аж зоріє. І по гриби ми сьогодні не підемо. Це з чого? Бо вчора до тітки Василини приїхав головний над співаками, і він нас на кілька день забирає до Вінниці. І ти їдеш? Обізвався жаль у мене. Їду, Михайлику, я там справжній театр і трамвай побачу. Це я прибігла попрощатися з тобою. Вже підвода на шляху чекає мене. Ти ж скоріше приїжджай. Це вже як головний над співаками скаже. Так хочеться побачити місто, там ні в одній хаті немає каганця, скрізь електрика світить. Прощавай, Михайлику. І вона, погойдуючись, мов очеретина, пішла назустріч своїй долі, бо настало таке врем'я.